А всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna, мене звати Наталя. Не відходячи від каси, записую вам друге відео. Перше закончилось дуже травматично для мене. Впав телефон, я його максимально питалась зловити і змазала кінцівку відео. Тому побачимо, що вийде, чи зможу я обрізати відео, щоб ви цього не побачили. А якщо ні, ну це життя, таке буває. Отже, наступний продукт із подарунків від Діани Суворової. Це така штучка дуже цікавого упакування. Я ж не б'юті-блогер, знаєте. Я просто користувалася якимись продуктами і висловлювала свою думку. Подобається, не подобається, як носиться і так далі. Такі, знаєте, реальні непроплачені відгуки. А тут щось таке чудове, подивіться. Просто непонятно. Все пані нашому написано. Я ж полізла, почитала, що воно таке. Виявляється, що це рум'яна, які знаходяться в стіку. Знаєте, от антиперспірант один в один. Мають зволожуючу форму за рахунок того, що тут в складі є алоє вера і женьшень, женьшень типу живить. Підходять, написано, навіть для чутливої шкіри, гарно розташовуються. І рум'яна, які підлаштовуються під pH шкіри, що б це не значило. Я ось так от відкриваю, тут все запечатано. Боже, Діана, я не знаю, я завдяки цій дівчині я спробувала стільки продуктів, які в очі не бачила. Це воно нічим не пахне, ні милком, ні нічим. І зараз зробимо смертельний номер. У мене немає рум'ян, я не маю такої звички їх наносити. Іноді мені там чогось хочеться додати якихось щічок. Був у мене період, коли я ходила бліда як смерть, ледь вижила, то підмальовувала. Тому от зараз прям при вас жодного разу не використовувала. Бачите, він такий блідорожевий. Сподіваюсь, що я не спорчу своє обличчя, бо мені ще до людей йти. Отут десь, да? Наносяться у нас рум'янки. І що? Боже. Ну, воно таке, як крем. Сподіваюсь, не оприще. Ну, сказано було, для чутливої шкіри теж підходить. Одна щічка і друга. Наче такий ліфтинг-ефект получився. Вам не здається? Ви взагалі щось бачите? Бо я не дуже. Ні, я бачу. Але це може від моїх похлопувань, знаєте, кров приплила до цього місця, а може рум'яна. Ну, на пальчиках таке жирненьке. Прям хочеться помити руки. Окей, давайте другу сторону. Здається, я тут трошки... О, тепер цю полоску видно.
Слухайте. У мене, до речі, тут немає тонака. Зараз я поставлю на торпеду і спробую розтушувати. Щось, здається, я тут трошки переборщила, ні? Може, треба було наносити на пальці, а потім... До речі, у мене десь були пензлики. Ну, ладно, вже їх далеко шукати, щоб ви... Ми ж знімаємо все з одного дубля. У нас должно бути все хорошо. Слухайте, ну як нанесла, зразу трошки навіть злякалась. Але воно добре розтушувалося. Я беру серветочку. Мені цікаво, залишається кольор на серветці? Ніфіга. Не залишаю. Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть. Взагалі воно біленьке. Отут щось таке, не то жирне, не то розове. Ні, трошки розовинки є. Ох, ребятки. Давайте спробуємо на палець нанести. Бачите? І на руку. Ну, воно майже не видно. Воно просто як зволожує. От бачите, воно так блистить. А на самому правді кольору майже не видно. І так ще роблять на горбинку носа. Ну, кого нема, а у мене є. Ось, бачите, горбинка. Мій колишній дуже любив її. Я, до речі, до зустрічі з ньому думала, що у мене шикарний ніс. Але він сказав, що у мене нос з горбинкою. І з тих пір я завжди звертаю на це увагу. Ну, він, типа, люблячий, знаєте, сказав, що йому дуже подобається, що це, типа, про волевой характер. Але... Ай, де він, а де? Волевой характер остався, а колишнього немає. Угу. Так. Ні, він живий. Навіть, мабуть, щасливий, не знаю. Коротше, ми сьогодні не про колишніх. Значить, дивіться. В принципі, знаєте, мені подобається, тому що я... Боже, я ще не закрутила рум'яна, а вже пресую їх. От уже. От що значить, людина перший раз в житті побачила рум'янка. В принципі, подобається чим, тому що, ну, їх майже не видно. Можливо, це на літо треба. Ну, їх майже не видно. Я боюся, що якщо їх нашаровувати, вони будуть жирні. От зараз я трогаю, і в мене навіть приліпає шкіра, бачите? Ось, ну, якщо запудрити, взагалі нічого не буде видно. Але я боюся продуктів, які дуже пігментовані, особливо коли це про рум'яна йде мова, тому що я не дуже вмію ними користуватися і боюся оцих, знаєте, ефекту кацапської матрьошки. Таке собі порівняння, треба буде подумати над чимось іншим. Тому я люблю більш такі вуальні продукти, знаєте, коли можеш так фігачить, а воно так ніжненько лягає десь там чи на повіку, чи на щочку, чи кудись іще. Тому, в принципі, не нашкодив плюс. Класне упакування плюс. Класний дизайн, нікого. Ну тут, слухайте, продукту дофігіща. Це скільки його треба використовувати, щоб він закінчився. От я просто мені ради інтересу. Кстати, механізм такий класний. Вообще офигеть. Боже, надіюсь, воно не вивалиться. О, оце все. Це до кінця життя, слухайте. Хоча, якщо фігачить в декілька слоїв, знаєте, то може воно і швидше закінчиться. Але для експерименту дуже цікаво. Я знову-таки вдячна Діані за цей подарунок, за цю можливість протестувати щось нове для себе. Чи придбала б я ці рум'яна? Скоріш за все, ні. Але я б цього не знала, якщо б я не спробувала. Тому дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дякую Діані. Дякую вам за перегляд, а ми рухаємося далі.